Мене в школі був русский язык.
Був таки?
Був такий русский язык.
Ага.
Я з Кам'янця-Подільського, Хмельницька область.
Ага.
Це була, до речі, гімназія, 14-та Кам'янець-Подільська гімназія з поглибленим вивченням англійської мови та математики.
Так.
Тому, ну, власне, тому у вас був російська мова.
Але
Це ж логічно.
чомусь в мене до 11 класу була російська мова, російська література і зарубіжна література. Але чомусь так співпадало, що вчителька російської тої літератури і зарубіжної це була одна і та сама людина, яка,
Царство і небесне?
до речі, да. Вона прям, ну, я не знаю, видрачувала на то все. Вона благословила тих письменників і то все.
Вона кохалася в тому.
Вона, та. І знаєте, що я вам скажу? У мене такий висновок вже в мої неповні, знаєте, 35 років. У мене є висновок такий, що нас в дитинстві заставляли читати поезію старих алкашів і знаходити в ній сенс.
Ну, не всіх.
Мене в якомусь там восьмому класі, дев'ятому, мене заставляли шукати сенс в якомусь вірші старого алкаша.
Ти знайшов сенс.
Та чекай, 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 давайте дивитися правді в очі. І ми, якби, не без гріха.
Ну,
Стосовно алкоголю. Але алкоголь це зло, пам'ятаєте, зловживання, воно шкодить.
грубо кажучи,
І ми писали.
російська література, зарубіжна література і російська література, які були, в принципі, пов'язані в тому плані, вони нам старалися насаджувати максимально якийсь такий, знаєш, нонсенс того, що от є українська література, та? Але там же ж пишуть завжди «мені 13 минало». Знаєш, ну, шкільна програма була побудована таким чином, як я не знаю, хто її робив на ті часи, але тоді нам казали «Великий написав», та?
Ні, не завжди. Міносвіта, як і зараз.
Там щось там, ну, будь-який твір, фундаменталізм викладання російської літератури був такий, що «Великий написав».
Ну, тому що російський.
А українська література була, знаєш,
Вони всі були великі.
Невеликий ж.
на той час, коли я вчився в школі, українська література була це Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, а російська нам викладалася як «Великий».
До пори до часу, так.